Чи було у вас таке, що щось сталося з вами у Польщі, а ви не вміли на це зареагувати польською? Якщо так, то це відео для вас, бо сьогодні ми з вами розбираємо реакції і як їх висловити по-польську. Почнемо з нашої першої фрази, і вона українською, коли ми деколи кажемо, та це не так легко, так, хтось вам там радить, та зроби те, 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 і будеш мати результати. Ви хочете сказати, та це не так легко. Ну і оце це не так легко перекладемо як то не таке хоп-щуп, то не таке хоп-щуп. Так, з такою ж інтонацією можете сказати. Друге наш вигук, наприклад, уявіть ситуацію, так, що ваша машина, чи samochód, ні з того, ні з сього перестала їхати, так, і ви хочете сказати «от блін», так, і оце «от блін», або і трошки інше, може, слово вам хоче вирватися, ми скажемо польською «до ліха», «до ліха», так? Це я вам таке невульгарне розказую, невульгарну реакцію, звісно, що можна зареагувати і більш різко. Do licha z takim samochodem. І наступного разу вже виставляєте його на OLX і продаєте. Do licha z takim samochodem, так? Тобто, ну, блін, з цією машиною постійно є якісь проблеми. Отже, друга реакція – це do licha. Або, наприклад, ми можемо, не знаємо, де Аня, а нам її pilnie trzeba, так, нам її терміново просто потрібно, бо вона пообіцяла зустрітися з клієнтом, а клієнт вже чекає. І ми можемо сказати, где do licha jest Ania? Где do licha jest Ania? Так? Ну, де, блін, є ця Аня? Отже, до ліха. Використовуйте на здоров'я. Чи є якісь синоніми до цього до ліха? Є. Можемо сказати до diabła. Gdzie do diabła jest Ania? Так? Дослівно до диявола, до чорта. Ну, так. Можна сказати, це вже дуже класно, до ясnej anielki. До ясnej anielki. Так? Дослівно до ясної anielki. Anielka – це ім'я, так? До ясnej anielki. Gdzie do jasnej anielki jest Ania? Так? Де в біса є Аня? Або можна ще сказати до ясnej ciasnej. До ясnej ciasnej. Якщо це відео дивляться поляки, можливо, хтось знає, звідки таке пішло до ясnej ciasnej, дослівно до світлої тісної. Що тут малося на увазі? Ну, już chyba nikt nie będzie wiedział. Отже, можемо зареагувати. Do licha, do diabła, do jasnej anielki або до jasnej ciasnej. Пішли далі, і наша третя реакція, коли ми хочемо сказати «та ти що? Та ти що?» Наприклад, хтось вам каже, та не скаржся постійно, що ти не маєш часу вивчити польську мову, так?
Не скаржся, а сідай та й вивчай її. Ви можете сказати «no coś ty, no coś ty», так, коли у вас двоє дітей, ви працюєте на двох роботах, і ви не можете знайти курс, який би вам підходив. До речі, про наш курс я вам ще сьогодні розповім. Якщо у вас така ситуація, двоє дітей, дві роботи і зовсім мало вільного часу, то наш курс вам обов'язково підійде, але про нього трішки детальніше пізніше. Пішли далі. Якщо ви не вірите в те, що говорить вам ваш співрозмовник, ви можете перепитати серйозно, і це польською буде serio, serio, так? Або ви можете сказати naprawdę, naprawdę, так, ніби справді, naprawdę, зверніть увагу, що naprawdę в кінці має «с» хвостиком. Для цих реакцій дуже важлива також інтонація, з якою так ми це говоримо, ну бо це реакція, так, це наша емоція. Тому старайтесь повторювати, власне, в такий спосіб. Co ty mówisz? Скажемо так, коли хтось ляпнув якусь дурницю. No co ty mówisz? Можна ще оце «но» так вліпити на початку нашої фрази. No co ty mówisz? Та що ти говориш?
Зараз хочу поділитися з вами відгуками від наших студентів, які пройшли курси від школи FreeInTalk. Якщо ви також хочете вивчити польську мову, бо вам подобається моя подача і методика, то запрошую до нас на курси. Ми підберемо найбільш зручний формат для вас. Пішли, покажу наш найпопулярніший формат, який обрало понад 30 тисяч студентів. На вас чекає 20 уроків на одному рівні. Навчатися ви можете з комп'ютера, телефона, з планшета, як вам зручно. Якщо ви працюєте і вам здається, що зовсім немає часу на уроки, то цей курс вам обов'язково підійде. І ось чому. Ви можете проходити заняття на живих уроках з викладачем або ж на навчальній платформі тоді, коли вам зручно. Наприклад, коли ви відпочиваєте, лежите на дивані, готуєте їсти, або ж просто займаєтеся побутовими речами. Ви самі обираєте, коли навчатися, і будуєте свій графік. Знаєте, що найголовніше? На проходження курсу у вас буде цілий рік. І цього цілком достатньо, щоб повністю освоїти матеріал. А ще це у 3 рази дешевше, ніж у репетитора. Запрошую вас переконатися. Залиште заявку на пробний урок і переконайтеся самі.
Коли хтось щось вчудив таке смішне, а інколи і не дуже смішне, щось, що вас здивувало, ви можете сказати «ale numer, ale numer», так? Наприклад, ви десь там стали свідком, як свариться чоловік з жінкою, так, в ресторані, і ви можете сидіти і дивитись на це і казати «ale numer, ale numer, оце номер».
Знову ж таки, коли ми комусь не дуже віримо, хто що сказав нам, то можемо сказати «Chyba żartujesz», «Chyba żartujesz», ти, певно, жартуєш. Так? Ти жартуєш чи як? Chyba żartujesz. Реакція, яку ви, скоріш за все, знаєте, але давайте її повторимо. Я розумію, як ми скажемо. Rozumiem, так? Rozumiem, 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 jasne. Так, часто треба використовувати, тому повторюємо. Коли ми хочемо перепитати, чи те, що ми зробили, влаштовує нашого співрозмовника, так, чи все в порядку, можете сказати «wszystko gra», «wszystko gra», так, ніби все добре, все так, як ви собі бажаєте. Тільки ось це «wszystko gra», воно є неофіційне. Пам'ятаємо, так, якщо ви, наприклад, jesteście kelnerem, так, якщо ви працюєте офіціантом, то коли ви підійдете до своїх клієнтів przy stoliku, так, ну то не кажіть «wszystko gra», так, можете сказати, чи wszystko w porządku, так, bardziej taki oficjalny język tutaj nam będzie przysługiwać. Тому wszystko gra, дослівно все грає, але маємо на увазі, чи все гаразд, чи все добре. Є такі люди, які notorycznie так поповняють ten сам błąd або роблять те, про що ми їх просимо не робити, і ми прям хочемо сказати і так кожного разу. І так кожного разу він забуває мені подзвонити, або і так кожного разу наш там колега слухає голосно музику. І оце і так кожного разу ми польською скажемо як за każdym razem. За każdym razem to samo. За każdym razem to samo. І можемо закочувати очі. Це саме та фраза. Коли ми ну прям такі в шоці є, коли нам хтось щось сказав, і ми хочемо запитати, як це взагалі можливо, дуже подібно ми це польською кажемо, як то можливе, як то можливе. Щось таке має статися дуже незвичне, так, щоб ви це використали, але як то можливе? Коли ми, так, хтось з нас щось просить, а ми цій людині готові зробити все, і українською ми кажемо, та що тільки захочеш, так, я тобі зроблю. Польською скажемо, co tylko zechcesz, co tylko zechcesz. Proś, co tylko zechcesz, так? Проси, що душа, чого душа бажає. Ну і остання фраза буде корисна для хлопців. Якщо ви хочете пропустити жінку першою у дверях, то українською ми кажемо, як кажемо, після вас. Поляки кажуть panie przodem, panie przodem. Якщо ви десь зустрілися в будинку, так, своєму, чи в школі, в urzędzie, так, і перед вами є жінка, то otwieramy drzwi i mówimy panie przodem, panie przodem.
Ось такі реакції підібрала вам сьогодні. А від вас прошу у коментарях писати ситуації, в яких ви не знали, що сказати по-польську, а я вам обов'язково допоможу. Пам'ятайте про те, щоб лайкнути відео, поділитися з ним тим вашим другом, який живе у Польщі і вивчає польську мову. Не забудьте підписуватись на наші соцмережі, це Telegram, Instagram, TikTok. Ну і не забувайте про нашу школу FreeInTalk, у якій ви можете вивчати польську мову у різних форматах. В індивідуальних уроках, парних, групових, інтенсивах, розмовних клубах, все, чого душа забажає. І, до речі, не тільки польську мову. Тому усі деталі в описі до цього відео, переходіть і будемо вчитися разом. Па!